Скандали завжди були прекрасним способом підігріти інтерес до події чи фільму та залучити нових глядачів. І ось ми з вами знову маємо свіжий приклад – фільм «Покинь, якщо кохаєш». Він супроводжується гучними заголовками із закликами мало не кенселити Блейк Лайвлі. Якщо ви ще не чули про прем'єру ось такого фільму, то я допоможу вчергове його пропіарити. Піарники цього фільму, напишіть мені. Сьогодні поговоримо про хейт у сторону Блейк Лайвлі, чому її звинувачують у байдужості, а також згадаємо історію її скандалів, через які вона потрапляла у заголовки всіх видань. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь та оформляйте спонсорство за цим ку ар-кодом. Для спонсорів я знімаю окремі ексклюзивні спонсорські відео, тому чекаю вас там. І починаємо. Блейк Лайвлі відома своїми ролями у багатьох культових фільмах та серіалах. Разом зі своїм чоловіком Райаном Рейнолдсом вони відоме на весь світ жартівливе дуо багатодітних батьків та успішних акторів. Прославитись їй допомогла роль Сирени Вандер Вудсен в серіалі «Пліткарка». Аж захотілося передивитися. До речі, я в команді Блер, а ви? Станом на серпень цього року вони є першою подружньою парою, яка очолила касові збори кінотеатрів із своїми фільмами «Покинь, якщо кохаєш» та «Дедпул і Росомаха», відповідно. Це за понад три десятиліття, що доводить, що актори мають масу шанувальників у всьому світі. Але хибна стратегія поведінки Блейк, піар-кампанії до фільму «Покинь, якщо кохаєш», який мав би привертати увагу до проблеми домашнього насильства, можуть поставити хрест на її репутації. Чимало людей хвалили режисера фільму та актора за сумісництвом Джастіна Балдоні за те, що він обговорював основну ідею фільму в численних інтерв'ю та наголошував на недопустимості цієї проблеми. Користувачі швидко помітили, що за режисером і зіркою Джастіном Бальдоні в Інстаграм не стежить жоден із його колег по фільму, включно із Блейк Лайвлі. Також звертають увагу на той факт, що він і решта акторського складу проводять два окремі промо-тури і не фотографуються разом. Але і Блейк Лайвлі дістається хейту. Її звинувачують у тому, що вона замість розмов про допомогу та підтримку жертвам насильства на прес-конференціях говорила про одяг, квіткові дизайни та піарила свою лінію засобів для волосся, а також постійно говорила про свого чоловіка Райана Рейнольдса та його новий фільм «Дедпул та Росомаха». До речі, багато користувачів обурюються, що її волосся виглядає дуже сухим та ламким, і це дивно купляти засоби з її лінійки, враховуючи, що її волосся не бездоганне. Але це вже питання суб'єктивне і це вже таке. Іронічним видається той факт, що в цих прес-турах вона дуже часто говорила про одяг. І це з урахуванням скандальної бесіди, яку нещодавно витягає на поверхню Журналістка К'єрсті Фла. Декілька днів тому вона завантажила на YouTube фрагмент зі своєї зустрічі із Блейк у дві тисячі шістнадцятому році. Це інтерв'ю стосувалося фільму Вуді Аллена «Кафе Сосайті». І К'єрсті критикує цю їхню розмову і зазначає, що це найнезручніша ситуація інтерв'ю за всю історію, і що вона навіть задумувалася, щоб покинути професію через це. Починається інтерв'ю з того, що К'єрсті вітає Блейк із її маленьким животиком. І я мушу зауважити, що існує такий сталий вираз в англійській мові, тобто це така собі прийнятна неформальна форма спілкування, яка, в принципі, не мала б розцінюватися як якась образа. І це можна вважати аналогом привітання з вагітністю, що підтверджують англомовні користувачі. Але між ними виникає напруга, і Блейк в ту ж секунду випалює, що «вітаю і тебе з твоїм маленьким животиком». А К'єрсті не вагітна. Відповідно, К'єрсті робить їй комплімент чи привітання щодо вагітності, про яку вона сама оголосила незадовго до цього. Це тоді була її друга вагітність, здається. І вона у відповідь на це зазначає, що К'єрсті має живіт, тобто фетшеймить її. І, будь ласка, ви мене не загазлайтите тим, що це неприпустима фраза, чи це образа для Блейк. К'єрсті реально намагалася налагодити контакт і привітати її в добродушній манері.
First of all, congrats on your little bump. Uh,
Congrats on your little bump.
Напруження лише зростає, коли репортерка намагається перейти до обговорення гардеробу фільму. І Блейк запитує Паркер Поузі, свою колегу по фільму, цікаво, чи ставили питання про одяг чоловікам. І тут Блейк повністю викреслює інтерв'юерку, навіть не реагує на її репліку, що так, вона б запитала чоловіків також про одяг, і Блейк вирішує звертатися лише до Паркер Поузі, яка сиділа поруч. Цікавою є поведінка Паркер Поузі, яка намагається чи то згладити цей конфлікт, показуючи на свою дупку, і згодом уже вони цитують пісню Black Eyed Peas з грудьми, ну ви знаєте.
My bump.
You've got two nice ones.
Are these? They are kind of bumps, aren't they?
No, not bumps. The lovely lady lumps. Check it out.
Okay. Thank you. Thank you.
І вона весь час привертає до себе увагу, намагаючись жартувати і поводитись загалом як, не знаю. Але поведінка в неї реально якась така, щоб вгодити Блейк. Ну, це говорю не я, це говорить багато хто з користувачів. І драма досягає вершини, коли Блейк починає говорити про людей, які думають, що вони знають знаменитостей особисто, і засуджує їх за їхню настирливість. Це інтерв'ю випадково витягло на поверхню К'єрсті якраз в той момент, коли Блейк зазнавала таких собі гонінь. І, можливо, вона чекала всі ці роки, щоб вивалити це. Але це було не одне інтерв'ю, яке розділило громадськість. Нещодавно в рамках піар-кампанії до цього, власне, фільму Блейк запитали, Як вона б допомогла жертвам домашнього насильства. І вона дала відповідь, яку вже охрестили garbage відповіддю. Репортер Джек Гамільтон запитав Лайвлі та її колегу Брендона Скленера під час віртуальної прес-конференції про те, що цей фільм вплине на людей, які захочуть розповісти вам про своє життя. Якщо хтось зустріне вас на публіці і захоче з вами поговорити про це, який найкращий спосіб для них поговорити із вами про цю тему? Розкинувшись на дивані, схиливши голову на зігнуту руку, Лайвлі саркастично відповіла, що, можливо, запитають про мою адресу чи номер телефону, або, скажімо, обмін геоданими. І згодом вона засміялась і замовкла. Користувачі писали, що ця відповідь була особливо жорстокою та проявляла неповагу до всіх жертв насильства. І навіть поза, в якій вона сиділа під час цього інтерв'ю, свідчила про її неповагу до теми. Але це вже дуже суб'єктивно, звісно. Також були коментатори, які захистили Блейк в цьому питанні, зазначили, що вона не повинна бути терапевткою для будь-кого. І взагалі, що вона знає про домашнє насильство, адже вона від нього не страждала. Згодом, після багатьох коментарів в її сторону, що вона навіть не порадила якусь гарячу лінію для допомоги постраждалим, Лайвлі таки публікувала статистику жертв домашнього насильства та поділилася посиланням на гарячу лінію допомоги жертвам домашнього насильства. Райан Рейнолдс супроводжував свою дружину на кількох прем'єрах її нового фільму. І зробив це він нібито щоб захистити свою кохану жінку та врятувати фільм, прийнявши участь у його промо. Але вихід цього фільму був затьмарений повідомленнями про ворожнечу між Лайвлі та Джастіном Бальдоні через заяви про те, що він був на межі насильства на знімальному майданчику і зневажливо поставився до її побоювань щодо його зображення домашнього насильства. Дехто каже, що у них були творчі розбіжності на етапі постпродакшену та що Райан Рейнольдс був дивним чином залучений у фільм. Як кажуть інсайдери, він втрутився, щоб врятувати фільм від катастрофи. Він побачив сценарій і зрозумів, що йому потрібна допомога. Тому він змінив деякі сцени. Джастіна звинувачували в тому, що його погляд на такі сцени є надто чоловічим та шовіністичним. Цікавим моментом стало те, що Бальдоні навіть найняв спеціальну піар-кризову менеджерку, яка свого часу працювала із конфліктом Джонні Деппа та Ембер Хьорд. А ще у мережу потрапили кадри сварки між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні. Користувачі пишуть, що просування бренду по догляду за волоссям від Блейк Лайвлі замість інформування про проблему домашнього насильства в межах кампанії цього фільму є просто ляпасом жінкам, які від нього потерпають. І що Блейк могла б хоча б висловити співчуття в якомусь із інтерв'ю цим потерпілим жінкам. У відповідь на різні проблемні заклики Блейк Лайвлі зазначила, що Джастін Бальдоні принижував та фетшеймив її на зйомках. Бальдоні нібито запитав у тренера на знімальному майданчику, скільки важить Лайвлі перед зйомками певної сцени, в якій він мав її піднімати. Справа в тому, що Джастін має історію проблем зі спиною і хотів знати, як правильно тренуватися, щоб не нашкодити собі. Тим часом Блейк Лайвлі, яка народила четверту дитину перед зйомками цього фільму, пізніше дізналася про коментар Бальдоні і відчула себе присоромленою та занепокоєною. Також між акторами виникла напруга через сцену поцілунку, який, на думку зірки пліткарки, тривав занадто довго. Інсайдери висловлювали припущення про ворожнечу, стверджуючи, що Бальдоні, який був режисером картини, створив надзвичайно важку атмосферу для акторів та знімальної групи. Через такі творчі розбіжності Блейк вирішила створити свою жіночу версію картини, яка найбільш базувалася б на книзі Колін Гувер. Вона найняла монтажера фільмів «Дедпул» та «Росомаха», який і сформував цю її блейківську версію. Блейк та Бальдоні не позували разом для фотосесій на прем'єрах фільму, і навіть в одному кінотеатрі вони не з'являлися. Щодо скандалів із цим фільмом, їхньою ворожнечею, ми сміливо можемо стверджувати, що це все в рамках піар-кампанії. Скажімо, я навіть і не чула про цей фільм, аж допоки не завірусилась інформація про ці скандали. І це ще раз доводить, що ось такі гучні заголовки реально допомагають просуванню якогось медіапродукту. А тепер давайте пройдемося по різним скандальчикам, в які потрапляла Блейк Лайвлі. Можливо, це допомагало їй прославитись, а можливо, вона не хотіла потрапляти у такі скандали. В першу чергу варто поговорити про скандали із учасниками знімальної групи та кастом серіалу «Пліткарка». Виконавчий продюсер шоу Джошуа Сафран розповів Vanity Fair у дві тисячі сімнадцятому році, що Блейк і Leighton Meester не були друзями. Він зазначив, що вони були дружніми, але не такими друзями, як їхні героїні Серена та Блер. За словами Джошуа, серйозних конфліктів між ними не було. Вони просто дві різні людини. Чи є вони друзями сьогодні, враховуючи, що вони не стежать одна за одною в інстаграмі і ніколи не говорять один про одного всі дні, можна стверджувати, що зараз вони не спілкуються. New York Magazine публікував інформацію про те, що на знімальному майданчику вони цуралися одне одного, як чуми. Були також чутки, що Лейтон вважала Блейк егоїсткою, а Блейк нарікала на бюджет гардеробу Лейтон, зазначаючи, що він набагато ширший, ніж її власний. Про це говорили взагалі протягом шести років зйомок серіалу. Сьогодні вже починають пригадувати Блейк Лайвлі і Райану Рейнольдсу їхнє плантаторське весілля, яке вони святкували ще в дві тисячі дванадцятому році. Суперечки спричинило місце проведення – колишня плантація. І хоча місце події справді було ідилічним на вигляд, але той факт, що ця локація мала таке темне минуле, означав, що люди не могли бути цим задоволені. У дві тисячі двадцятому році Райан вибачався за це місце проведення і назвав це все великою помилкою. Він сказав, що Неможливо це виправити, але в той час ми бачили місце проведення такою собі дошкою на Пінтересті, а те, що побачили пізніше, виявилося місцем, побудованим на основі руйнівної трагедії. Намагаючись компенсувати свою нерозсудливість, заможна пара оголосила, що пожертвувала двісті тисяч доларів у фонд правового захисту Ен ей ей сі пі. Нам соромно, що в минулому ми дозволили собі бути непоінформованими про те, наскільки глибоко вкорінений расизм у системі. Йдеться в заяві, яку вони опублікували в інстаграмі у травні двадцятого року.
До речі, на початку повномасштабного вторгнення вони запустили челендж для того, щоб люди зі США і всього світу жертвували на допомогу Україні. І вони подвоювали кожен пожертвуваний долар аж до мільйона, який і передали на допомогу Україні.
Райан розповідав, що багато років по тому вони з дружиною знову одружилися вдома. До речі, є чутки, що Райан Рейнольдс почав стосунки із Блейк Лайвлі ще на знімальному майданчику «Зеленого ліхтаря» у дві тисячі десятому році, коли він ще був разом зі Скарлетт Йоханссон. Але ніколи не було доказів, що це було правдою. Але Блейк звинувачують у тому, що вона розлучниця і така погана. Хоча насправді вибір зрадити, якщо це так, зробив чоловік. Щоб не трапилося між Райаном та Скарлетт Йоханссон, вони обидва пішли далі. Скарлетт була одружена із французьким журналістом Романом Доріаком і має з ним спільну доньку. А сьогодні вона одружена із Коліном Джостом, і у них спільний син. Скарлетт навіть назвала Райана хорошим хлопцем, коли його ім'я згадувалося під час її інтерв'ю в подкасті Губ у квітні минулого року. Також жовті видання стверджували, що у Блейк Лайвлі є конфлікти з Анною Кендрік, її колегою за зйомками фільму Simple Favor.
Але насправді це були лише дружні підколи в інтерв'ю, які складалися із фраз типу «Ось тоді я почала тебе ненавидіти, коли ти запізнилася на інтерв'ю», або фраза «Не торкайся мене». І як варіант, це був ще один спосіб підігріти інтерес до сиквелу цього фільму. Тому що коли оголосили про продовження, то користувачі були в шоці, адже вони ненавидять одне одну. Але ці відносини ненависті були лише частиною плану піарників.
Райан Рейнольдс та Блейк Лайвлі є відомими жартівниками, їхніми підколами в Твіттері й Інстаграмі захоплюється весь світ, але інколи їхні приколи заходять занадто далеко. І я говорю про висміювання Кейт Міддлтон.
Через захворювання, яке було не повідомлене громадськості, Кейт Міддлтон не з'являлася на публіці з шістнадцятого січня по березень цього року. А коли вона таки з'явилася на публіці, то розповіла про свою хворобу, перед цим виставивши фотографію зі своїми дітьми, присвячену Дню матері. Але дуже багато людей знайшли на ній фотошоп. Дехто почав висміювати ці фотошоплені фотографії. Не залишилася осторонь і Блейк Лайвлі, яка використала фотографію, на якій видно невдалий нібито фотошоп, як спосіб прорекламувати свої нові продукти. У описі вона вказала, що тепер ви знаєте, де я пропадала так довго, натякаючи на значну відсутність Кейт Міддлтон. Згодом вона за цей пост вибачилась.
В коментарях від вас я чекаю думки про цей фільм, якщо ви його бачили. Постарайтеся не спойлерити тим, хто ще не подивився. А також поділіться своїм ставленням до Блейк Лайвлі. Чи вірите ви в ці звинувачення, чи вважаєте ви, що вони надумані? Дякую, друзі, що були зі мною. Як завжди, ставте лайк та підписуйтесь. А також ставайте моїми sugar daddies та sugar mommy за ку ар-кодом.